Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Знову розпочинаємо з сумного. На війні з Росією під Бахмутом загинув двадцятиоднорічний український футзаліст Олександр Тихонець. Він вихованець дитячо-юнацької спортивної школи «Славута». Свою, свого часу встиг пограти за професійні клуби з Хмельницького «Сокіл» та «Сокіл-два». А на Запорізькому напрямку обабіч міста Оріхів життя за свободу і незалежність України віддав вихованець павлоградського спорту, десантник сорок шостої окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України Олег Хаустов. У нього залишилися батьки і дружина, наші співчуття сім'ям, рідним, близьким і друзям героїв світла пам'ять. Українські спортсмени, серед яких Жан Беленюк, Ольга Саладуха, Єлизавета Литвиненко, Артем Лесюк, Марта Костюк, Леся Цуренко, Людмила Лузан, Станіслав Горуна, Вікторія Ткачук, Олег Плотницький, Анастасія Бризгіна, Андрій Проценко та ще десяток вітчизняних атлетів підтримали та поширили запитання до Міжнародного олімпійського комітету, чому ці люди досі є членами комітетів МОК. Йдеться про шістку шісток Путіна, представників Росії у Міжнародному олімпійському комітеті, які підтримують війну або є представниками мілітарних формувань. Олена Ісінбаєва має чинне звання майора, яке значиться на сайті Центрального спортивного клубу армії. Шаміль Тарпіщев напряму підтримував мобілізацію та виступав за створення добровольчих загонів серед професійних спортсменів. Олександр Попов організував та взяв участь у церемонії відкриття чемпіонату Росгвардії з плавання, кубок у якому названий на честь нього самого. Станіслав Позняков підтримав мобілізацію, взяв участь у нагородженні військовослужбовців в Центральному спортивному клубі армії, має чинне звання підполковника. Родіон Плітухін, генеральний секретар Олімпійського комітету Росії, організацію, організація нагородила військовослужбовців ЦСКА. Володимир Лісін, його підприємство постачають сталь для російського військово-промислового комплексу, включно з танковим підприємством «Укрвагонзавод» та підприємствами з виробництва ядерної зброї. Усі вище згадані, вище наведені факти є прямим порушенням умов Міжнародного олімпійського комітету для допуску росіян. Ведмежа стало талісманом Євро дві тисячі двадцять чотири з футболу. В офіційному релізі УЄФА зазначено, що талісман віддає данину поваги популярній дитячій іграшці – плюшевому ведмедю, яка, як говорять, виникла у Німеччині на початку двадцятого століття. Представники маскота в Європейському футбольному союзі розпочали голосування за ім'я йому. Усі чотири варіанти натхненні німецьким словом «бьор» у перекладі з німецької «ведмідь».
Переможців не судять, або гра забувається, пам'ятається результат. Збірна України з футболу провела два непереконливі за змістом і якістю гри поєдинки відбірного групового етапу до чемпіонату Європи дві тисячі двадцять четвертого року. Після вольової перемоги три два і камбеку з нуль два у гостьовому поєдинку проти Північної Македонії підопічних Сергія Підопічних Сергія Реброва продовжили лихоманити і в номінально домашній зустрічі у словацькому місті Трнаві. З далеко посередньою, навіть більше, одним з аутсайдерів континентального футболу командою Мальти. Лише реалізований один з двох пенальті Віктором Циганковим допоміг синьо-жовтим святкувати мінімальний успіх один нуль.
З такими командами нам дуже складно грати, тому, дуже, тому що дуже компактна оборона, і ми, я розумів, що так буде. Я розумів, що у другому таймі ми будемо грати ем, лучше, ніж в першому, тому що вони дуже виснажились в першому таймі, вони дуже багато пресингували нас в першому таймі, вони затрачали дуже, дуже багато сил, тому у другому таймі було набагато ем, краще, і гра була набагато краще. Тому я, я очікував такої гри, тому що ми завжди дуже, дуже тяжко граємо проти такої насиченої оборони. Та дуже важливо, що багато моментів ви створювали у другому таймі. Це дуже важливо. Немає різниці, так. Повинні були забивати більш. Я, я знаю, що в Україні всі чекають п'ять нуль, шість нуль, але зараз усі команди можуть оборонятися. Вони дуже, дуже щільно у першому таймі оборонялися. В першому таймі ця команда це показала, тому я, я не, не здивований, що була така важка гра. Я казав це перед грою. Я не розумію, чому в Україні всі зараз вважають, що ми повинні усіх, усіх виносити по три чотири нуль. Чому? Зараз остання гра, зараз червень, коли футболісти ну, нормально знаходяться у відпустках, вони дуже втомились після сезону. І я е, дійсно вдячний футболістам, що в цієї гри у другому таймі ми прибавили, так же, як і в другому таймі у Північній Македонії. Так, я вважаю, не дуже вразливо, але ми працюємо, як ви казали, десять днів. І це не, не так просто створити, е, не, не тільки пояснювати футболістам, а спробувати це зробити на полі. А коли вони втомлені, це, це дуже важко зробити.
Стовідсотковий результат, шість очок з шести можливих у двох матчах, дав можливість нашій збірній піднятися на другий рядок турнірної таблиці. Втім, в Італії гра в запасі. Саме в очних зустрічах з апеннінцями і вирішиться, мабуть, доля другої путівки на Євро. З ними ми зійдемося на їхньому полі вже дванадцятого вересня, а за три дні до цього, дев'ятого, нас очікує номінально домашній поєдинок з Англією.
Причина всьому – війна в Україні. Саме через неї родина не бажає, щоб тридцятичотирирічний італійський фахівець Франческо Фаріолі переїздив до нашої країни і очолив футбольний клуб донецького «Шахтаря», попри те, що останній практично вже домовився про це з тренером. Втім, гірники продовжують переговори та сподіваються, що ситуацію вдасться вирішити. Фаріолі був помічником екс-наставника «Шахтаря» Роберто Де Дзербі Сассуоло, а після цього працював у Туреччині. Резервним варіантом клубу залишається наставник «Зорі» Патрік Ван Леувен. Незважаючи на перемовини з потенційними претендентами, гірники все ще офіційно не оголосили про звільнення Ігора Йовічевича. З середи у режимі дворазових щоденних занять на навчально-тренувальному зборі в Ужгороді розпочинає працювати спортивний клуб «Дніпро-один». До роботи долучилися потенційні новачки голкіпер Роман Мисак, останнім клубом якого був вірменський «Алашкерт», повернувся з оренди Сергій Горбунов. Також шанс проявити себе отримали лідери юнацького складу воротар Владислав Крапівцов, хавбеки Денис Жданов, Данил Хан, Рамік Гаджієв та форвард Даніель Ківінда. Залишили команду, залишила команду велика група виконавців, серед яких Валерій Лучкевич, Владислав Рибак, В'ячеслав Танковський, Рональд Матаріта, Габріель Гомес, Жоао Пеглоу і Хайнер. Команда ветеранів футбольного клубу «Дніпро» стала переможцем вищої ліги великого турніру серед ровесників на честь гвардії наступу «Буревій», який завершився у Києві на стадіоні «Лівий берег». У її складі виступали Андрій Полунін, Микола Збарах, Євген Дмитрієв, Олег Шилаєв, Олександр Поклонський, Руслан Костишин, Андрій Воробей, Олексій Білік та інші відомі футболісти. У півфіналі наші земляки після нічиї один один в основний час зустрічі гол на рахунку Олега Шилаєва у серії післяматчевих пенальті п'ять чотири здолали ветеранів клубу «Гірник спорт» Горішні Плавні. У вирішальному поєдинку за головний трофей змагань дніпровці п'ять два розтрощили ровесників з Уманської Ятрані, Ятрані вісімдесят. По два м'ячі провели Олег Шилаєв і Андрій Воробей, ще один в активі Андрія Полуніна. Вихованець міської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпра Микита Безп'ятий завоював срібну нагороду на міжнародному турнірі з тхеквондо В Т Ф Chess Open дві тисячі двадцять три, який завершився в столиці Чехії Празі і зібрав чотириста учасників. Дев'ять медалей, три золоті, чотири срібні та дві бронзові – такий здобуток вихованців дитячо-юнацької спортивної школи з воднолижного спорту та вейкбордингу нашого міста на двадцять восьмому міжнародному турнірі з воднолижного спорту International San Gervasco в Італії у групі до чотирнадцяти років. Іван Зеленцов з особистими рекордами у кожній з дисциплін святкував два успіхи у фігурах та на трампліні і завоював срібло у слаломі. На рахунку Марії Попової перемога у фігурах та срібло у стрибках з трампліна. Михайло Михайличенко вирвав, виграв слалом у серед молодих юнаків. Лев Дрига також з індивідуальними досягненнями став срібним призером у фігурах та на трампліні і бронзовим у слаломі. У Емілії Дриги бронза у слаломі.
Чотири медалі, по дві срібні і бронзові, вибороли вихованці третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву на командному чемпіонаті України з легкої атлетики серед юніорів, який приймало місто Івано-Франківськ. Другими фінішували Артем Болюбаш зі стрибків у довжину та Кирил Фатєєв з бігу на дистанцію чотириста метрів з бар'єрами. Двічі на третю сходинку п'єдесталу пошани у стрибках у довжину та потрійному стрибку підіймалася Вікторія Бабак. До змагань призерів готували тренери Олег Гребенюк, Андрій Фатєєв, Ганна Печко, Тетяна Котова та В'ячеслав Бондаренко. Михайло Бородянський з міської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради тренера Олександра Баранця завоював срібну нагороду на дистанції п'ять кілометрів серед юнаків на чемпіонаті України з плавання на відкритій воді на дистанції удвічі довшій – десять тисяч метрів. Цієї вікової категорії бронзову відзнаку виборов Даніл Королюк, наставників Світлани і Максима Євстаф'євих. Обидва спортсмени вперше виконали норматив майстра спорту України. Високий рівень підготовки продемонстрували та завоювали собі місце у збірній команді України представники комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств нашого міста у ході чемпіонату України з боксу серед юнаків та дівчат, який фінішував в Черкасах. Володарями срібних медалей стали Георгій Бабенко, Кіра Жмуріна, Святослав Савельєв, бронза у Ростислава Ковальського, п'яті місця у Микити Малихіна і Назара Назарова. До змагань їх готували тренери Євген Бабенко, Сергій Батраков, Максим Опаристий, Дмитро Мухін, Вадим Василенко та Станіслав Буциченко. Катерина Ляхова зі спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з кінного спорту тренера Олександра Хадановича стала срібним призером чемпіонату України з подолання перешкод серед дорослих юніорів, юнаків та дітей, який завершився у місті Жашкові. Її колеги по навчальному закладу Злата Максименко і Валерій Вакуленко у десятці найкращих. Одне перше місце, два других та три третіх в активі спортсменів Дніпра за підсумками чемпіонату України зі спортивного орієнтування на дистанціях Рогейну дванадцять годин, який проходив у місті Львові. Золото на рахунку Анни Гуделайтіс, срібло у Дмитра Комиціна і Дар'ї Томаш, бронзові відзнаки у Дмитра Курочкіна, Тетяни Конової і Альони Томнюк. І на цьому мій випуск добігає кінця. А наш ефір продовжить моя колега Олеся Шевчук, яка розкаже найактуальніші новини з фронту у програмі «А я вам зараз покажу». До побачення.